Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Це програма «Ми разом». Чи є кому і чим захищати Україну в умовах, коли АТО переросло у війну, у війну з Росією? Кадри і звуки цієї війни зібрав Дмитро Джулай.
Антитерористична операція не може і не буде тривати два-три місяці. Вона має і буде тривати години.
Движение бачу.
тринадцать поехало, тринадцатого заехали. Четыре человека вернулись.
Это война.
Путін! Схаменись! Схаменись, я прошу!
В зв'язку з фактичним введенням російських військ на територію України звернувся до наших країн-партнерів з Європейського Союзу про скликання надзвичайної Ради Європейського Союзу, де ми маємо негайно обговорити ситуацію в Україні.
У ситуації, коли Росія ввела війська на територію України, коли зелені чоловічки зняли державний прапор України у Новоазовську, що можуть і повинні робити влада і громадяни України? Це запитання я сьогодні ставлю гостям нашого прямого ефіру Едуарду Мальованому, старшині батальйону «Київська Русь». Вітаю вас.
Дякую.
Едуард ще лікується у госпіталі. Ми дуже дякуємо, що ви до нас прийшли. А також е, Олегу Свірку, бо я думала казати Свирку, Олегу Свірку, який є волонтером волонтерського руху «Мегаполіграф».
Спасибо.
Вітаю вас.
Вітаю.
Едуарде, ось, знаєте, люди кажуть у соціальних мережах, а ті, хто справді захищає Україну, критикують цю диванну сотню, а от кажуть, не впадайте у паніку. Ви як думаєте, у нас зараз є привід для паніки?
Не, ну я вам скажу, паники, в принципе, не должно быть. Любая паника — это наш, будем говорить, наше бессилие. Мы должны, и да, головный враг, да, мы должны згуртуватися сейчас.
И главный враг.
Понять, что действительно у нас идет война. И когда я сейчас к вам пришел в студию, я вижу, смотрю, молодые ребята, Ходят себе, прогуливаются, играются, веселятся, смеются. Как будто, понимаете, вот <clears throat> я оттуда вернулся, я смотрю на это, мне, для, это, для меня это дико. Я прошу людей сейчас, чтобы сгуртувались, чтобы поняли, что сейчас война, что ребята гибнут, молодые, девятнадцатилетние, двадцатилетние ребята, восемнадцатилетние. Получают увечья. Это наш генофонд, это наш генофонд нации наш. Люди должны, молодые ребята, рожать, растить своих новорожденных детей, жениться, нормально жить своей жизнью. А их это отнимают сейчас. Людям сейчас надо понять одно. Паника не должна быть. Все меня сейчас спрашивают, что делать, как быть.
І я питаю те саме, бачите?
Нет, надо не паниковать, надо згуртуватися. Вот мне нравится, вот как именно Свірко Олег с Мегаполиграф, его команда. Они с первого дня, с первого дня только начались боевые действия. Даже не то, что это боевые действия, только Майдан начался, они с первого дня занимаются волонтерской деятельностью, они сами участвуют, они ездят, они помогают, они приглашают людей, они обучают людей. Сейчас вот в дальнейшем будет обучение людей на технике.
Эдуард имеет в виду, что мы занимаемся поставкой новобранцев в батальон.
Занимаются новобранцев, да,
То есть мы сами набираем и посылаем.
Хай Олег розкаже.
посылают.
Розкажіть, будь ласка, пане Свірко.
Розказати, що?
Розказати, що ви робите. От я запитую Едуарда, що робити, а він каже, що ви знаєте, що робити.
Що ми робимо? Я скажу, я абсолютно точно знаю, що робити в цій ситуації. В цій ситуації кожна людина нашої країни має робити на сто відсотків те, що вона може зробити для нашої перемоги. І тоді перемогти нас буде неможливо.
Перемоги, да.
Ми повинні розуміти, що зараз один маньяк розв'язав війну з нашим народом. І я хочу заспокоїти і хочу попросити людей не панікувати і не боятися, тому що, ну, я за фахом історик, і я знаю, що можна перемогти будь-яку країну, можна перемогти будь-яку армію, але неможливо перемогти народ. Тому цей маньяк приречений, і наслідки цієї війни для нього будуть катастрофічними.
Олеже, але що треба робити в цій ситуації? От що може зробити кожен громадянин на своєму місці?
Я вам розкажу, не сидіти, а працювати. Ми почали працювати от з одинадцятим батальйоном, ще з покойним Гуменюком. Да? От, починали з того, що ми просто привезли їм десять бронежилетів, да? А потім, побачивши стан частини, наскільки вона була екіпірована, наскільки вона була озброєна, от, ми зрозуміли, що так залишати не можна, тому що хлопці, які йдуть заради нас ризикувати життям, да, вони повинні бути захищені, вони повинні відчувати, що в тилу є люди, які зроблять все, щоб вони були максимально захищені, максимально озброєні, захищені їх сім'ї, у разі поранення, що їм буде надана найкваліфікованіша допомога.
Допомога, да.
Да, от ми зараз з тих десяти бронежилетів за кілька місяців дійшли до рівня, коли ми робимо власним коштом і розповсюджуємо газету для АТО. Да, у своєму видавництві, на своїй друкарні ми друкуємо, робимо газету. Ми дійшли до того, що ми виробляємо власними силами броньовану техніку. Ми купуємо, от Едік їздив позавчора, він дивився, тобто позавчора, кілька днів назад, тому що вчора ми вже цю броньовану машину доставили у частину.
Три дні, три дні назад.
Ви що, завод спеціальний зробили?
Ні,
Та ні,
А де?
волонтери працюють, ми купуємо старі джипи, переварюємо, робимо
волонтери по перевара, пере, пере, переваряли, да.
Ви випробували? Скажіть, Едуарде, що за, що за
Перший,
вже два місяці.
машина?
перший, перший джип, який приїхав до нас е, в АТО, коли ще був до поранення, я його випробував на, со- на собственном, как говорится, на собственных силах.
Я можу вам показати, якщо ви бажаєте.
Вот. Другі, джи- другі, другі два джипа прийшли, ну вони прийшли не броніровані, але вони були быстроходними, їздили на них ком- с, с кулеметными точками, да.
З кулеметними точками.
Человек, э, короче, я был водителем и сразу же охранником командира. И мы вместе ездили, выполняли, выку- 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 выполняли задачи. Я буду говорить по-русски, может, немножко на украинском, потому что я после контузии сейчас, у меня немножко все перелилось.
Едуард, говоріть, як виходить, але зрозумійте, ось перше запитання, коли я вас слухаю, виникає.
Як, як виходить, да.
Що може зробити така техніка, перероблений своїми силами волонтерів, людей з найкращими побажаннями, джип проти танків і регулярної армії?
А ви знаєте, <clears throat> ну дивіться, дивіться, е, кра, н- краще, да, як кажуть, да, краще джип, ніж нічого.
Ну, ви розумієте, краще джип, чим, ніж нічого.
По-перше, коли буде техніка сучасна, нормальна, будемо нормально, ефективніше воювати, тому що ця сучасна техніка буде захища- захищати наших воїнів при ведении боя. Зараз нова тактика війни почалася зі сторони Росії. Друге питання. Без...
Тому що використовуються диверсійно-штурмові групи.
Да.
Це повинні бути швидкі машини, яка приїхала, ліквідувала диверсійну групу і повернулася.
Друг... Друге питання. Оці джипи, оці джипи, они мощные, быстроходные. То бишь, когда машины идут в колонне или когда машины идут по полю, сейчас начнутся дожди, начнутся дожди, грязь. Если ч- джип с четырьмя колесами пойдет по полю, он пойдет, он будет идти, он будет идти как танк. И он, и он быстроходный.
Ви чуєте слова? Це, це, це слова воїна. Якщо ви хочете допомогти, то у нас контакти Едуарда Мальованого і Олега Свірка є, можете звертатися. І я просто зараз хочу показати і дати можливість сказати тим, кого наша знімальна група «Радіо Свобода» зустріла у містечку Щастя на Луганщині. І ці чоловіки, ці воїни якраз вийшли з бою.
Я с Харьковской области, город Лозовая. Приехал сюда, как говорится, помочь нашей стране. Так как мне тридцать четыре года, я увидел, как гибнут наши молодые люди. Я просто решил пойти добровольцем. Э, участвовал в последних трех операциях батальона «Айдар». Э, честно, Царство небесное всем, кто там погиб, погибли очень многие. Много было ранены, но мне Бог, как говорится, дал, как говорится, подышать еще воздухом. Ну, слава Украине! Еще раз героям слава! Дякую.
Далі, вчора ще обстрілювали нас з градів, точково попали дуже, але таке враження, що били з території Росії, тому що не чути було пострілів. Дуже далека відстань, зразу удари, розриви. Всі дев'ять чи десять, дев'ять днів був е, обстріл з мінометів, з градів потужний. Таке враження, що нас просто кинули було. Дуже сильний обстріл був. десять десять.
А де це саме було?
Хрящевате.
Я вот точно такой же луганчанин, как там сидят. Я просто хочу сказать на весь мир, на весь свет, что Путин мразь кровожадная, самое кровожадное существо, которого свет не видывал еще. После этой переделки, которая была, нас тринадцать поехало, тринадцатого заехали. Четыре человека вернулись. Мразота. Самая натуральная мразота.
А что была за операция? Почему так много людей погибло тогда?
Мы закрывали самую ихнюю дырку, через которую оружие Путин совал им.
С России.
Придурок с России.
Тепер не лише зброю, а й регулярні війська. Уже майже відкрито. Пане Свірко, от ви кажете, гради стріляли і стріляють. А міжнародна громадськість і експерти, і Європейський Союз, і НАТО все ще шукають підтверджень того, що справді гради використовуються і проти мирного населення. І дуже часто такі звинувачення звучать в бік ем, української армії. От ви за свою волонтерську роботу, ви зустрічали таку інформацію, коли з якихось причин українські військові обстрілювали багатонаселені міста, такі як Луганськ і Донецьк?
Знаєте, що я вам скажу? Я почну з першого питання. Той, хто бажає щось зробити, шукає можливість. Той, хто не хоче нічого робити, шукає причини. Да?
Е, да.
Можна я скажу як військовий? Реально скажу, як військовий, то, що я бачив і то, що я знаю. По-перше, той, хто шукає можливість, правильно, і той, хто шукає причину, шукає отмазатися і сказати, що того немає, або докажіть. Люди добрі, у нас есть, по-моему, космос, да? У нас есть <clears throat> спутники. Эти спутники отслеживают вот в такую коробочку спичечную. Не, не коробочку, а спичечную головочку. От метра до метра, от, от, от сантиметра до сантиметрика. Что не видят наши зарубежные гости, не, не гости, а зарубежные партнеры не видят, что передвигается техника на сторону Украины? Или не видят, что гады. Вчера, э, буквально три дня назад, наш одиннадцатый батальон уничтожил российских четыре града.
Урагани.
Урагана. Да, четыре российских урагана. Это я вам подтвержу это. Две Б М П, одну Б М Д.
Вони були вже на території України.
Они, они были возле Фащевки, на территории Украины, Луганской области.
Це недалеко від Горлівки.
Это недалеко Горлівки.
І стріляли вони?
І стріляли вони по нас. Ми дали ответный был бой, дали ответ. Сейчас іде бой знову, я не, не уточнив у командира.
От в ці хвилини йде важкий бій, да.
Зараз в ці хвилини йде, йде важкий бій. Ми зв'язалися з командиром батальйону, але ми не могли нормально поспілкуватися, тому що був важкий бій. Він мені просто побажав виздоровлення, терпіння і мужності. А я просто їм побажав здоров'я і вернітеся ви всі живі, і витримки.
І витримки.
Скажи, так,
То можна я про Захід, да? От я по чому, чому сказав от про цю істину, да? Хто хоче, той може, хто не хоче, той шукає. Тому що Захід зараз, ми повинні зрозуміти, Захід не хоче вв'язуватися в війну. Вони живуть ситою, нормальним життям, і вони думають, що ну там відтяпають десь там шматочок, ну хай ми тут пошуршимо, там полякаємо, але для чого вона нам потрібна?
є потужний аргумент. Росія ядерна держава.
Да. Ну, Росія ядерна держава, але Сполучені Штати Америки за сім хвилин можуть нейтралізувати дев'яносто відсотків їх ядерного потенціалу. Просто їм поки що не хочеться. Вони думають, що так було, так само було в тридцять шостому, тридцять сьомому році, коли так само Європа не хотіла і отримала те, що отримала Першу світову війну. Я боюся, що зараз, якщо вони не схаменуться і не згадають, як було, вони отримують ситуацію схожу.
Схоже.
Вони не хочуть воювати, і нам потрібно сподіватися тільки на себе. Коли, та,
Чи хоче захищатися е, український народ? Тому що різні настрої є. Хтось виходить на дороги, перекриває дороги і каже, верніть наших синів і чоловіків з зони антитерористичної операції.
ну, я можу, да. Едік, скажи, чи хоче захищатися український народ?
Є повідомлення про те, що е, от військовослужбовці, не добровольці, а військовослужбовці покидали е, місце бойових дій, втікали разом з технікою, їх зупиняли і так далі.
Хочете, я скажу вам.
Е, давайте так.
Е, Якщо от вірити масовим інформаціям о том, що перепинили або уходили, а давайте роз- тоді розсудимо то по другому питанню. А чому одійшли? Не ушли, не тікнули, а просто одійшли. Ви знаєте, у людини життя одне, а якщо їх... с- От зараз наш батальйон зараз стоїть почти, почти в полуокружении. Но мы стоим, у нас дух. Потому что вот такие люди, как вони, и такие волонтеры, которые другие еще приезжают из Житомира, из э, Барановки, со всех регионов к нам приезжают, помогают. И те самые рисунки детские, которые к нам приходят в палатки пятилетних детей, нам не, ну, нам, нашему батальону нам некуда деваться, мы, вот не, мы не отступим. Но это, это різниця, это різниця просто в человечности, понимаете?
Еду-, Едуард,
Но когда человека не поддерживают другие люди, другие части, или как это хотя бы те ко- части, которые должны им прийти на помощь, а что им остается делать?
давайте послухаємо слухача.
Лечь?
Я вас зрозуміла. Давайте послухаємо. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Здравствуйте, Виталий Николаев. У меня вопрос к ребятам. Вот возможно ли в нынешних условиях, вот если, как говорится, всей Украиной, броситься, закрыть границу, перекрыть полностью границу России с Украиной, вот в этих вот проблемных э, Луганска и Донецка? Спасибо.
Можна я?
Я вам скажу, э, можно, надо сейчас стянуть силы, стянуть силы, и можно, но нам сейчас тяжело, поймите. Надо, я же еще с первого начала передач сказал, ребята, згуртовуйтесь, с- соединяйтесь, сходитесь, собирайтесь, э, пиш, звоните во все, во все инстанции, идите, помогайте нам.
І справа не тільки в військових.
Можна я скажу, да?
Так.
Насправді я хочу сказати, що як це, якщо би це було можливо, це би вже зробили. На жаль, у нас не вистачає поки що для цього сил.
Саботажа много.
А от останні події на кордоні росіянами відбуваються саме тому, що вони побачили, що ми накопили достатньо сил, щоб почати перекривати кордон. Тому вони відкрили третій фронт, щоб відтягти наші сили, щоб залишилися дірки на кордоні і постачання на нашу територію російських військовослужбовців продовжувалося.
Силы, да.
А мій колега Євген Солонина їздив якраз у Миколаїв, він там кілька днів провів із воїнами сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади, і ми знаємо, що ці хлопці вистояли під градами майже місяць на кордоні, потім їх неймовірними зусиллями повернули без техніки, ледь живими на, у Миколаїв, і тепер вони вже набралися нових сил і збираються захищати Україну.
До, до, на Николаев.
З травня місяця наша бригада на кордоні тримали наш державний кордон. Бо, на жаль, прикордонна служба вже з цим ну, не, не справляється в повній мірі.
Каждую ночь подвергались обстрелам со стороны российской территории. То есть грады, артиллерийские установки.
Все ребята держались друг за друга и держались, в общем-то, стойко. И когда э, ну, началось уже самое страшное, никто не паниковал. Наоборот, э, трудности только подхлестывали и только закаляли.
Ми зараз воюємо з Російською Федерацією. Сам був свідком того, як вони били по нас з-за кордону. І свідком був те, як вони вводили свої колони, свої терористичні групи.
Для них убить человека то же самое, как не выпить чашку кофе. Самое страшное, наверное, это осознание того, что война ведется не, не с ополченцем. Ну, я не буду говорить вслух, я думаю, и так все прекрасно понимают, с кем.
Проти нас ведеться вогонь з важких озброєнь, це артилерія, це реактивна артилерія, зокрема «Град» усім відомий, це урагани.
Тот опыт, который мы, к сожалению, приобрели, не знаю, наверное, многие просто сейчас другие люди, чем были до этого.
Як тільки ми відійшли, почали бити по наших, наших містах. Це, звичайно, що російська артилерія.
Может быть, мы чего-то и боимся до того момента, пока мы это не почувствуем.
Если храбрости хватит приехать, я им покажу, что такое Украина. Всю жизнь общаюсь на русском, на украинском. Есть желание, можем на английский, по-английски поговорить. Они кроме русского вообще ни хера никаких языков не знают.
У меня и оба деда воевали, и даже бабушки были военнослужащими, поэтому для меня как бы вопрос носить форму или нет в этой жизни не стоял. Готов к трудностям, которые мне предстоят.
Тримайте наш тил, ось нам є кого захищати. Саме вас.
Да.
Олеже, ви якраз представник тилу.
Да.
От у вас півтори хвилини, бо в нас треба вже підводити підсумки.
Так, я швиденько. Я хочу сказати, от ми тут, да, ну, Едік мені дає, можна оголосити телефони про допомогу?
Оголошуйте, але ми можемо їх і надрукувати.
Да, давайте краще надрукуємо.
Да.
Чому от є е, ситуації, коли уходять люди з фронту? Да? Це проблеми нашої мобілізаційної системи. І ми зараз зайнялися цією проблемою. Ми, от я вважаю, що зробили два героїчні е, таких поступки, да, як волонтери. Ми домоглися того, що нам дали право набирати людей, добровольців через військкомати, тобто у військові частини, і привозити їх в батальйон, да, це перше.
Контролювати, набирати.
І друге, ми добилися того, що цей батальйон буде переозброєний. Це, ну, я цим пишаюся, що наша група, там у нас є Віолетта Кіртока. Да.
Я, я ось ці дані ваші опублікую на сторінці програми «Ми разом» в, в мережі Facebook.
Да. А, будь ласка, звертайтеся, і добровольці, і добровольці, які хочуть йти на фронт, можуть телефонувати, ми їх відправимо туди, хто, хто може, хто пройде відбір.
Хто хоче допомогти, долучайтеся.
І допомога нам потрібна дуже, тому що зараз осінь, їх треба одягти в осінню форму. Їм потрібно купити каски, у них після граду згоріло майже все.
Е, Одна каска, яка захищає від е, граду, е, хоч якось, це сто п'ятдесят шість доларів. Їх потрібно, я не маю права казати скільки, дуже багато. Допоможіть, будь ласка, хлопцям. Ці хлопці варті того, щоб їх захищати. І, да.
Два слова. Ребята, если кто хочет, даже не то, что кто хочет, <clears throat> просто прошу. У нас одна единственная страна, это наша Украина. Нам некуда уходить с нее. За вашими плечами ваши семьи. Но это не только ваши. Ваши внуки, ваши дочки, ваши сыновья. Подумайте, кто, если не мы?
І якщо ми не зупинимо їх там, вони прийдуть до нас додому. Ми не повинні боятися.
И, и, и подумайте еще. Вот это я заживет, хоть я без глаза остался. Я возвращаюсь назад. Я буду дальше воевать с этими скотами, которые там, на Востоке.
Едуарде, я вам бажаю видужання, бажаю вам так само успіхів у вашій справі. На жаль, часу мало, але я сподіваюся, в Україні довге майбутнє, і ми ще ми будемо говорити про мирні теми. Це була програма «Ми разом». Провела ефір Ірина Штогрин. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую.